На місці вчорашнього вибуху труби з російським газом на Полтавщині зберігається ризик нового витоку, а отже і вибуху. Попри це, Дмитрові Литвиненкові вдалося пробратися до епіцентру газової вирви. Ексклюзивні кадри і нові пояснення у його сюжеті.
Теж розкидані, он, бачите, де вони валяються.
За цим пшеничним полем село пана Віталія. Він там селищний голова.
Да.
І вчора його земляки страшенно перелякалися. Думали, на тиху Полтавщину прийшла війна.
І мені передзвонили місцеві жителі, що в нас що сталося. Вибух, хлопок, зарево, дим.
Селяни до вибуху точно не причетні, каже голова. Бувають випадки, що врізаються люди в газогони, крадуть конденсат.
Це ваше село? Ну, знаходиться навпростець десь три кілометри.
Але це транзитна труба під шаленим тиском сімдесят атмосфер. Туди врізатися неможливо.
Та я думаю, що менше, ніж двісті метрів, ну, але високо.
Сільський голова вірить в диверсію.
По розказах моїх очевидців, що було зарево, потім пішов вверх стовп диму, так як, як ядерна взривається бомба, такий гриб піднявся, а потім вже пішов знову хлопок і вогонь.
Вчора тут гасили пожежу та збирали докази. Сьогодні вже ремонтують газогін. Бачите, сюди пригнали десятки одиниць техніки, дещо вже працює поблизу воронки, поблизу місця вибуху. В диверсію вірить і водій вантажівки, що привіз нові труби. Ще й конкретизує, що російська диверсія.
От Путіна всього можна ждати. Всього. То старші брати такі у нас.
Радіус випаленого поля під пів кілометра. Пшениця була ще зелена, тому далі вогонь не пішов. Під ногами часто трапляються шматки цементу та металу. Дрібні шматки металу розкидало в радіусі триста метрів, а тут можемо побачити великий шматок, е, діаметр, тож товщина цієї труби е, дванадцять міліметрів, для того, щоб витримати тиск в сімдесят атмосферів. І цей дуже важкий шмат металу відкинуло від місця вибуху майже на сто метрів. Можете уявити силу того вибуху. Воронка від вибуху ось там, біля тих е, обгорілих дерев. Нам туди заборонили йти працівники трансгазу, сказали, що то небезпечно. Втім, зараз ми домовились, на кілька хвилин нас е, пустять безпосередньо до воронки.
Доходим туда и через три минуты обратно идем.
Ми йдемо до епіцентру, під ногами дивна земля. Півтори години тривала пожежа. Температура тут була такою, що пісок та земля перетворилися на кераміку та іноді навіть шкло.
Труба была закопана на глубине метр где-то. Вот. И такой силы был взрыв, что такая глубокая воронка.
На місце вибуху приїхала урядова комісія. Її керівник відкидає ще одну версію. Труба вибухнула, бо стара та дірява. Газогону дійсно тридцять років, але тут його стан був майже ідеальним.
Цей участок ніколи не був проблемним. Ми робили внутрішньотрубну дефектоскопію на ньому. Дефектів, несумісних з безпечною експлуатацією, на ньому не виявлено було.
Зараз я безпосередньо на місці вибуху. Вчора тут був стовп вогню, потім працювали слідчі, підійти неможливо було. Сьогодні я підійшов, бачу е, пошкоджену трубу, вона була в цементних блоках, і шмати, дуже великі, тяжкі шматки Цих блоків вони відлетіли десь на п'ятдесят метрів. Уявіть, якої сили був вибух. Ця аварія вже стала топ-темою у високих кабінетах. Сьогодні на засіданні Кабміну була моя колега Юлія Янчар. Їй слово.
Дімо, власне, з вибуху на газогоні, зокрема на ділянці Уренгой-Помари-Ужгород, сьогодні розпочалося ранкове засідання Кабінету міністрів. Тут, без сумніву, стверджують, що це намірена диверсія і теракт, направлений на дискредитацію України перед Європою, нібито Україна неналежний газотранспортер. При тому до цього жодних проблем технічного характеру в газотранспортній системі України не було. Тому перше доручення, яке дає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, це посилити охорону всієї ге те ес.
Ми прогнозували ще декілька тижнів тому, що будуть сплановані диверсії, мета яких підірвати репутацію України як надійного транзитера і легітимізувати побудову Південного потоку. Тому абсолютно зрозуміло, хто зацікавлений.
Перед міністрами доповідав і Арсен Аваков. Він зачитав звіт з ось цього документу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В цьому документі вказано, що причиною вибуху стало зовнішнє втручання. Тут є численні знімки залишків труби, і експерти стверджують, що на місці знайшли також залишки і вибухівки.
Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание э, бетонной опоры э, трубопровода. И полагаю, что взрыв случайно не происходит в месте, где сочленяются четыре трубы одновременно.
Незважаючи на вибух, потік газу здійснюється у звичному режимі. Це слова заступника міністра енергетики. Тож транспортуванню газу до Європи нічого не загрожує. Українська газотранспортна система, яка будувалася за часів Радянського Союзу, зможе витримати навіть ядерний вибух.
Незважаючи на різні спекуляції на тему безпеки постачання транзиту газу в Європі, газотранспортна система України проєктувалася ще за радянських часів. Вона проєктувалась на випадок війни і ядерної війни.
Зараз слідство триває. Тим часом в уряді сьогодні розглядають законопроект про надзвичайний стан у енергетиці. Завтра його вже мають представити у парламенті. Юлія Янчар, Володимир Тихомир та Дмитро Литвиненко. Програма «Вікна» С Т Б.